Привіт-привіт! Зараз знімемо розпаковочку того, що знаходиться в цій прекрасній величезній коробці. Так, що тут у нас буде? Так, тут у нас замовна від клієнта така величезна мийка з нержавіючої сталі, товстезний метал. Інтегрується вона в стільницю. На цій мийці у нас розміщення справа. Велика сушка для посуду. Тут у нас є отвір під миючий засіб, є отвір під кран. Так. Фірма це у нас Lidz. Фірма це у нас Lidz. І зараз дивимося, що тут нам дали додатково. Так, значить, додатково ми отримали такий комплект із сифону. Не буду це розпаковувати. Якби стандартна комплектація по цій фірмі. Додатково ми отримали комплект кріплень. Це ми віддамо клієнту. І тут як подарунковий дозатор під миючий засіб. Дуже класна мийка. Розмір її сімдесят вісім сантиметрів ширини, сорок дев'ять, е, е, сімдесят вісім довжини, сорок дев'ять так по ширині, і глибина цієї мийки двадцять два сантиметри. Дуже класна тут ніша, можна буде з легкістю помити величезні каструлі і сковорідки. Також можна закрити цей отвір і також щось тут помити. Дуже класна мийка, мені подобається надзвичайно.